Один із найкращих сюжетів своїх. Це а, там Неаполь. Тут у нас сьогодні таке собі середнє бурхливе море. Отут <laughs> моя мрія, парусники, катамарани. От. Далі станція, де барки храняться. От там у нас Рим. От. Тут у нас ближні гори видно. От Петріно, Дальньо ти Фальчано. От у нас тут сьогодні дивне небо над нами. І для мене цікаве те, що я от на цій станції збираюся робити трактористом. Чіпляти барки, підвозити для клієнта його до моря, штовхати в море, <laughs> щоб клієнт поплив на барці. І потім, як він повернеться, знову взяти барку і поставити на якесь місце. От такої у мене доля повертає. Як вам це?